Як сказати кусачки для нігтів англійською? A.
Makeup brush.
B.
Lipstick tube.
C.
Nail clipper.
D.
Nail scissors.
Правильна відповідь – варіант C.
Nail clipper.
Як сказати пензлик для макіяжу англійською? A.
Nail clipper.
B.
Makeup brush.
C.
Lipstick tube.
D.
Makeup sponge.
Правильна відповідь – варіант B.
Makeup brush.
Як сказати тюбик губної помади англійською? A.
Lipstick tube.
B.
Nail clipper.
C.
Makeup brush.
D.
Lip balm.
Правильна відповідь – варіант A.
Lipstick tube.